Доброї години, шановні! Зараз ми знаходимось біля музею. Вгадайте якого? Музей становлення української нації. І я пропоную вам сьогодні туди завітати. Ну що, рушаємо?
Як зазначено на сайті установи, Музей становлення української нації – це перший в Україні інноваційний музей історії, де минуле поєднується з сучасними технологіями. Історію нашої країни неодноразово переробляли, але зараз ми маємо нагоду об'єктивно відтворити справжню історію України та її роль у формуванні європейської спільноти. Показати яскраві історичні події та постаті, якими можемо пишатися. Це надсучасний музей, у якому оживають славетні сторінки нашої держави. А ви пройдете через 25 експозицій та побачите сюжети з абсолютно реалістичними 3D-фігурами видатних постатей, королів та гетьманів, військових та вчених, артистів та спортсменів. Всі експозиції зроблені на основі історичних досліджень та мають наукове обґрунтування. В основі музею історичні факти, спрямовані на пробудження національної свідомості українців, підняття самооцінки нації, відчуття гідності та патріотизму. Ось крокую експозицією «Русь» 9-13 століття. Починається вона з урочистого прийняття імператором Константином VII Багрянородним у Константинополі в жовтні 957 року архонтеси Ольги, Великої княгині Київської. Наступна композиція присвячена славним переможним походам князя воїна Святослава Хороброго та періоду творення держави Русі. Князь Святослав водив руські дружини проти хазар на Волгу, перемагав печенігів, воював з візантійцями на Дунаї. Очолюване ним військо зображене на березі Дунаю біля стін фортеці Доростол, нині Сілістрія, місто на сході Болгарії, під стінами якої відбувалися запеклі бої з військом візантійського імператора Іоанна Цимісхія.
Крокую далі та бачу Володимира Великого, хрестителя Русі. Композицію присвячено ключовій історичній події – масовому хрещенню мешканців міста у річці Почайні в Києві під стінами укріплень Київського Подолу у 988 році. А ось могутня держава князя Ярослава Мудрого. При Ярославі розбудовано Kyiv, споруджено Золоті ворота, Святу Софію та інші храми. Композиція відтворює залу княжого палацу, виявленого під час археологічних досліджень у центрі Києва. В її оформленні використано знахідки з розкопок та фрески з Софіївського собору, зокрема зображення сім'ї Ярослава Мудрого. За правління Ярослава Мудрого закладено міста Корсунь та Юр'їв, запроваджено писані закони, так звана Руська правда. Наступна композиція відображає зустріч княжича Лева Даниловича, який повертається з походу. Дія відбувається біля брами стольного граду Холм, що нині розташований на території сучасної Польщі. Сюжет розкриває визнання в Європі ролі Руського королівства у протистоянні монгольським завойовникам. Говорячи про козацьку добу становлення України 15-18 століття, крокує від композиції князя Костянтин Острозький, некоронований король України Руси, до композиції легендарний засновник традицій Запорізької Січі Дмитро Байда Вишневецький. Дмитро Вишневецький – перший козацький гетьман, засновник традиції першої Запорізької Січі. Яскравий і відважний козацький ватажок у 1553 році власним коштом збудував замок-фортецю на острові Мала Хортиця, який нині також називають острів Байди. Сюжет наступної композиції символізує роль Богдана Хмельницького у становленні козацької держави, його дипломатичний хист і майстерність вибудовування геополітичних союзів.
Сцена відтворює знаменитий офорт Тараса Шевченка «Дари в Чигирині» із зображеними на ньому турецьким, польським і російським послами, що чекають на прийом у Богдана Хмельницького. Подивившись на Петра Сагайдачного та великого гетьмана литовського Яна Короля Ходкевича під час Хотинської війни з Османською імперією 30 серпня 28 вересня 1621 року, крокую далі. Ця композиція присвячена участі воїнів з України, а саме шляхти з Руського воєводства та козаків, у війні з Османською імперією 1683 року. В сюжеті представлені король Ян III Собеський та вихідці з України Степан Куницький та Юрій Франц Кульчицький. Іван Мазепа та Пилип Орлик – будівничі нової України. Сюжет присвячений важливому періоду розвитку козацької держави в умовах протистояння між Московією, Османською імперією та Річчю Посполитою. А ось ще одна композиція. Як гадаєте, чому вона присвячена? Відповіді пишіть у коментарях.
Наступна експозиція присвячена відродженню нації та боротьбі за незалежність. Це низка подій, пов'язаних з національно-визвольною боротьбою українського народу. Від періоду Української революції у 1917-1921 роках до українського визвольного руху на етнічних українських землях у 1920-1950 роках за умов окупації її земель різними державами та під час Другої світової війни 1939-1945 років. Українська нація зробила величезний внесок в боротьбу з нацизмом як на своїй території, так і на територіях інших держав. Багато українців воювали в арміях союзників і стали героями різних країн. Потроху, потроху і наблизились до експозиції видатні українці XVIII-XX століття. В експозиції представлено цілу епоху, адже Україна подарувала світові величезну кількість талановитих людей. Серед них видатні вчені, винахідники, нобелівські лауреати, герої війни, громадські діячі, письменники, музиканти, обдаровані лікарі та спортсмени. Можна тут знайти і куточок, присвячений російсько-українській війні. Підсумовуючи викладене, слід відмітити, що музей становлення української нації – це музей майбутнього, місце, яке неодмінно треба відвідати кожному українцю. На цьому моє відео завершується. Хай щастить!